Її історія почалась ще у 2017 році, коли цивільна лікарка-педіатр, мама чотирьох дітей, вперше одягнула військову форму та приєдналася до єгерсько-штурмової бригади. Військову медикиню Олесю Драпалюк-Савушкіну довго відмовляли, та бажання бути в строю поруч із чоловіком та побратимами переважало. Діти підросли, до лав військових доєднався старший синочок. Олеся бачила та прожила багато, та вже тепер повернулась додому. А ось чи надовго, як серце скаже.
Починала в 2017 році 128-ї гірсько-штурмової бригади. Потім 1 лютого в 2020 році по закінченню контракту звільнилася. І в 2022 1 лютого підписала контракт в 86-му батальйоні тероборони. Ну, взагалі, цивільна старича було, що мене відмовляли. От як мама, вдома троє неповнолітніх дітей, куди ви йдете? Що? Ну і вже коли було повномасштабне, то ротний питає: Сергіївна, ви з нами підете? Кажу, звісно, і це не обговорюється. Коли я йшла, у мене в 17-му році меншим було 3, 5 і 10 років. Ну, зараз вже якось 12, 12, 13, ой, 12, 14 і 19.
Наповнювати аптечки, медичні евакуаційні автомобілі та стабілізаційні пункти критично необхідними препаратами допомагають волонтери. Вони стояли із оберемком не лише ліків, а й всього необхідного та величезними серцями. А поруч захисники з автоматами, холодним розумом та гарячою вірою. Синергія військових та волонтерів стала тим невидимим щитом, що вберіг країну. За відданість державі військових відзначили грамотами та нагрудними знаками Хмельницької обласної ради, а волонтерів – подяками.
В календарі ці дати стоять і поруч, як і поруч крокують наші Збройні сили України при великій потужній підтримці великої волонтерської родини, волонтерського фронту, який з початку неоголошеної війни вже 12-й рік був сформований на території Хмельниччини. І насправді сьогодні дещо ми відійшли від традиції нагородження відповідно до подання і зініціювала Хмельницька обласна рада до наших військових формувань, аби військові формування подали на нагороди та на відзнаки наших волонтерів, безпосередньо з якими комунікують та співпрацюють. І сьогодні для нас було дуже багато відкрито і нових облич, які допомагають впродовж і організацій громадських, в тому числі і представників закладів вищої освіти, бізнесу свідомого нашого, які допомагають в цей складний час і підтримують як і наші Збройні Сили України, так і, звичайно, ту категорію людей, які цього потребують, в тому числі і численну кількість вимушено переміщених осіб.
Десятки, сотні сіток, маскувальних костюмів, кікімор вже сплела Іванна Федощук. Робить добру справу разом зі своїми дівчатами вже багато років. Потреба у маскуванні неймовірна, тож жінка закликає долучатись кожного до плетіння, а ще донатити, бо матеріали не з дешевих.
Ми плетемо сітки маскувальні і маскувальні халати. Такі для снайперів, для розвідників. А в основному сітки маскувальні ми плетемо. Дуже велика потреба в сітках, дуже-дуже велика. У нас стільки замовлень, ну просто дуже багато. Хлопці весь час дзвонять, весь час вони потрібні, і ми працюємо і по вихідних, виходимо на акції, на вулицю виходимо, ну, збираємо донати, тому що ми в'яжемо з таких матеріалів спанбонд, який легкий, який не намакає, і, ну, хлопцям дуже зручно. І у нас дуже хороша команда, дуже хороші дівчата, дуже всі дружні, працьовиті. Мені дуже подобається наш колектив, дружній такий, один одного підтримуємо, ми вже як велика дружня сім'я.
Найкраще та найшвидше зібрати потрібну суму для закриття потреб захисників маленьким мешканцям міста-героя Старокостянтинова вдається завдяки ярмаркам. Приціли, екофлоу, планшети. І це ще не весь перелік того, що вдалося передати, аби справи на фронті просувались успішніше.
І ми займаємося, ми проводимо міні-ярмарки в нашому місті. Це є домашня випічка, це ручної роботи атрибутика. Ось, і також наші є такі, якби до свят ми робимо, ми ходимо до церкви, проводимо ярмарки. Ми, якщо нас запрошують десь на якісь такі великі ярмарки, ми теж приймаємо участь і не залишаємося ніде осторонь. Діти хочуть, діти мають ініціативу дуже велику, вони дуже хочуть допомагати нашим військовим, але велика ще підтримка в них є в тому, що в них є батьки, які їх дуже в цьому підтримують.
Військові, як ніхто, знають ціну кожного клаптика української землі і кожної хвилини нашого мирного сну. Тож шана, подяка та молитва за кожного – найменше, що можуть зробити українці.
Дякую нашим мужнім, відважним воїнам, нашим захисникам і захисницям. Дякуємо тим, хто зараз в цю мить безпосередньо там, на сході, на півдні нашої країни, захищає нашу землю вітчизну Україну. Дякуємо їм і кажемо, повертайтеся живими і здоровими, тому що вас тут чекають.
Братерство військових та волонтерів народило нову Україну, сильну, єдину країну, де люди не чекають наказів, а діють, де військові та волонтери не паралельні фронти, а єдина команда, де кожна перемога спільна, а кожна втрата – спільний біль.
Щирі слова вдячності, поваги і пошани. Хочу побажати нашим захисникам та захисницям, аби якнайшвидше вони повернулися до рідних домівок та родин цілими неушкодженими, аби наші волонтери, їхні сім'ї, родини і кожен українець зростав під мирним і мав життя непереможним небом України, і аби з прийдешніми святами здійснилася мрія величного українського народу. Настала довгоочікувана перемога і стабільний мир. Слава Україні!
У цій кровопролитній війні немає другорядних історій, є лише велика спільна історія народу, який став армією, і армії, яка стала народом.